У них подвійне свято. Черкащани долучилися до святкування 20-річчя Дитячого фонду України і відзначили п'ятиріччя місцевого відділення. На виставку привезли колекцію мистецьких робіт та влаштували невеликий концерт. Ці маленькі зірки засвітилися на сценах завдяки фонду. Його куратори проводять численні огляди, конкурси, виявляють обдарованих дітей. Вже згодом юні таланти виступають на великих сценах.
В своєму фонді шукаємо таланти, можна так сказати. Ми організовуємо різноманітні заходи, на яких, ви бачите, ось сьогодні Софійка, знаходяться ті перлинки, яких ми потім для них шукаємо спонсорів, і діти від дитячого фонду отримують стипендії.
Маленька співачка Софійка серед тих, хто отримує від фонду стипендію. За час роботи відділення 34 дитини вже мають фінансову підтримку на розвиток своїх здібностей.
Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що.
16-річний Богдан теж неодноразово брав участь у конкурсах та фестивалях.
Навчаюсь я ще співати з самого дитинства. Брав участь у різних конкурсах, наприклад, «Духовні скарби Черкащини», «Розшукає таланти», «Грайлива веселка».
Для голосистих одні конкурси, для умільців і художників інші. Юні таланти з дитячих притулків та інтернатів, а також діти-сироти та діти з багатодітних родин виставили свої полотна в художньому музеї. Аплікації, картини з солоного тіста, макраме, бісер – все виготовлене дитячими руками. Хтось представив цілі композиції, є й сімейні роботи. Крім мистецької опіки, обласний фонд займається і оздоровленням дітей.
Ми за ці 5 років, ну, нашій роботі ми направили або допомогли, щоб там оздоровлювались діти. Це, мабуть, більше тисячі дітей. Можливо, це буде 1400, я не знаю. Навіть такий маленький крок цій благодійній організації, я думаю, вже це за що то скаже. Я вже не кажу, що ми провели багато заходів, які це вечори, це робота з сім'ями, це робота, допомога сім'ям.
Вже 4 роки за сприяння обласного відділення юні черкащани оздоровлюються в Словенії, а також в обласних санаторіях. Юлія Кропива, Роман Буша, ВІККА Новини.